Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Ростов-на-Дону.
Прекрасно. Про що хотіли поговорити?
Ну, за жизнь обычно разговариваю. Я не политик, я обычный человек.
Мгм. Звичайна людина, не політик. Сказать, С В О не підтримуєте, Крим — це Україна, да?
Я участник С В О.
А, навіть приймали участь. І ж- Та ви що, і що ж ви, що ж вас спонукало піти йти в людей в іншу країну?
Долг, долг перед Отечеством.
Та ви що, а коли ви встигли заборгувати перед вітчизною своєю?
Что-что?
Ну, коли ви встигли в борг взяти?
У вас, у вас такой специфический украинский язык, я даже такого не слышал. Вы с Западной Украины, что ли?
Я кажу, коли ви встигли взяти в борг в своєї країни?
Ну, на русском скажите мне.
Ні, відмовлено.
Ну, я вас не понимаю.
Тоді ми тебе.
<laughs>
<laughs>
Боишься меня, да?
Тебе?
Боишься.
Хто ж тебе боїться? Ти себе бачила, глист, глист.
Да ты боишься, ты боишься.
Тебе боятися? Обґрунтуй чому.
Конечно, боишься.
Ну давай, поясни.
Я вижу, как ты нервничаешь.
Поясни. Це я так нервуюсь, тому ти цигарку з рота не випускаєш.
Ну вот смотри, Крым уже мой, Донбасс мой, Луганск мой,
Давай. Ні. Ні. Ні, абсолютно ні.
Купянск уже мой, а там и до Славянска недалеко.
Ні. Твого, твого тут взагалі нічого нема.
А там уже прямая дорога, как вы говорите, на Днепро.
Твоє, е, твоє, знаєш що, оце от на цвинтарі от е, півтора, півтора на два.
Там уже прямая дорога на Днепро.
Оце да, оце буде твоє.
Да-да, там уже прямая дорога на Днепро.
На цьому все. Ти сходи, подивись, де там заправочка.
Там уже и Днепр возьмем.
Ти вже, знаєш, ти головне, е, е, пильку свою трошки стули, бо не поміститься, порветься.
Там уже и Днепр возьмем. Не, я, я понимаю, что ты денежку свою отрабатываешь. Я понимаю, что ты денежку свою отрабатываешь.
І на тому все.
Молодец, правильно делаешь.
Так скажи, коли ти встигло,
У вас же там работы нету. У вас вот такие говорящие головы только и остались.
коли ти, коли ти встигло, коли ти встигло заборгувати своєї Росії?
А у нас есть врачи, инженеры,
Ти, що ж ти пішов, пішов за гроші в людей?
сантехники.
Ніщебродіна.
Я пошел э, нацистов.
Яких нацистів?
То, что, то, что не доделали мои деды.
Де, де ти тут нацистів знайшов?
Да вот перед собой его вижу.
Перед собою, ну обґрунтуй. Взагалі скажи, що таке нацизм? Дай визначення.
Нацизм? Хорошо, я тебе, я тебе сейчас вот прям наглядно скажу.
Так, давай, дай визначення. Давай, не наглядно, а визначення.
Украинец лучше, украинец, послушай меня, ну ответь мне на вопрос.
Визначення. Що таке нацизм?
Украинец лучше русского? Украинец лучше русского?
Що?
Украинец лучше русского?
Ні.
Хуже.
Ні.
Как нет? Так да или нет?
Отак.
Вот да или нет?
Отак от. Ні. Всі люди рівні. А от окупанти мають бути серйозно.
Те... Да ты чё, серьезно? А почему вы тогда русский язык запретили на Украине?
Яким законом? Назви мені закон.
Да пожалуйста.
Давай.
Пять секунд.
Давай.
Пять секунд.
Ай, молодець. Ай, та ти що.
Украина.
Давай.
Закон.
Геніально.
Закон.
Молодець.
Запрещающий
Так.
русский
Угу.
язык.
Угу.
Так, смотрим.
Прекрасно.
Закон о запрете русского языка.
Угу. Відкривай, читай.
Ровно пять лет назад,
Ні, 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 ні. Ти не статтю читай, ти відкривай зараз, ти відкривай закон.
пятнадцатого мая, послушай,
Відкривай закон і відкривай, і читаємо закон безпосередньо.
пятнадцатого мая девятнадцатого года президент Украины Петр Порошенко подписал закон об обеспечении функционального украинского языка как государственного.
Ну.
И на законодательном уровне в стране был зарегистрирован курс на полное вытеснение и запрет русского языка, который был начат Киевом сразу после госпереворота с четырнадцатого года.
Ага. Угу. Ага. Ага. Угу. Угу. Да, дуже цікаво. Відкривай закон і будемо читати закон.
Слушай, ну ты, если ты не знаешь даже своей конституции, мне другой.
Що слухати? Що Конституція? Давай, ти, ти сперся на закон. Я кажу, давай будемо читати закон. Ти закон не прочитав. Ти прочитав якісь домисли, незрозуміло кого, якусь незрозумілу мені інформацію.
Так почему? Ну я, я тебе, тебе именно конституцию прочитать свою?
Відкривай закон. Відкриваємо закон. Спочатку відкриваємо закон і читаємо закон. Знаходимо пункт, в якому написано, що російська мова забороняється. Давай.
Слушай, ну это мне нужно время, я не могу так тебе вот прямо.
Що? Ну нічого, нічого, почекаємо.
Я, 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 же, я же не юрист украинский, который будет тебе все вот тут сразу.
Звісно, так а для чого тоді заявляти таке, якщо ти не ознайомлений?
Ну так я тебе факт, я тебе факт предоставил, я тебе факт предоставил.
Це не факт. Це не факт. Це твій домисел. Абсолютно ні.
Вот, ну хорошо, давай, да, давай, хорошо, хорошо, хорошо.
Ні. Угу.
Ну, давай.
Угу.
Закон Петра Порошенко о запрете русского языка, да?
Я не знаю, що ти шукаєш. Давай, шукай.
Давай.
Взагалі закони видає Верховна Рада, а Петро Олексійович Порошенко – президент України. Це так тобі, для загального розвитку. Будемо трошки займатися твоєю освітою.
Давай посмотрим. Почему бы нет?
Угу.
Так, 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 смотрим. Так, сейчас какой-нибудь. Это, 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 юридический какой-нибудь.
Угу.
О, юридический сайт.
Угу. Угу.
Да, ну, в принципе, вот, да, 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 завершающим этапом реализации закона фактически был стать двадцать четвёртый год. Документ просматривался семнадцатого июля
Ну, читай пункт, в яким заб- де заборонявся руський язик, як, як ти кажеш.
Рады украинского языка. Надо стать. Ага, ну вот, да.
Угу.
<clears throat> Утвердили, что девяносто процентов а, СМИ должно проходить на украинском языке. С публичное уничтожение, оскорбление государственного языка.
Так, і що тут такого?
Это вы так предоставили это. И курс, конституционный курс. Блин, у вас украинский язык такой сложный.
Угу.
Короче, на первое января тридцатого года закон
Угу. Де написано про заборону руського язика?
э, э,
Давай.
э,
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
э, э, Рада, короче, ваша обязуется к тридцатому году все СМИ перевести только на государственный язык, единственный государственный, державна мова, да, на державную мову к тридцатому полностью исключить русский язык.
Ну і що тут? Ну, державна мова. Саме так. Державну мову. Де про заборону? Де про заборону руського язика? Де про заборону руського язика?
Ну вот, вот, вот.
Шо во, во, шо во?
Вот я тебя, а чё, чё ты сейчас?
Шо во?
Вы, э, вот русскоговорящих у вас восемьдесят процентов русскоговорящих.
Шо во, а чо? Неправда.
Ну как нет?
Неправда. Отак ні.
Русско... Сейчас, сейчас уже да, у вас сейчас, сейчас у вас русскоговорящих где-то процентов тридцать.
А ти свій, а ти, слухай, ти свій, ти свій закон.
Но у вас из пятидесяти шести миллионов осталось только...
Тихенько, тихенько, пішла знов, пішло лайно на вентилятор.
Подожди, подожди.
Ти мені закинув про наш е, український закон.
У вас, у вас перепись населения когда была последний раз?
Я тобі от кажу, у вас є, у вас є такий чудовий закон номер вісімнадцять нуль сім, він називається «О язиках народів Російської Федерації», яким Вимагає, значит, регулирует информацию для потребителей и требует использования русского языка, исключительно русского языка, на вывесках, этикетках, в рекламе, на сайтах, карточках товаров і так далі.
Населения, у вас перепись...
Тобто решта мов, звісно.
Конечно, потому что русский язык — это международный язык в России
Н- До чого тут міжнародний язик в Росії, на Росії? У вас, як ти кажеш, багатонаціональна країна. І є, де, знаєш, компактно проживають мільйони українців, є Татарстан, е, є, є Чувашия, де присутні свої мови.
живут. Да.
Так, але їх, оці от законом, получається, їх забороняють. Вони не можуть надрукувати етикетку, наприклад, в Татарстані на татарській мові. Змушені друкувати російською.
Почему? Неправда.
Згідно вашого закону вісімнадцять нуль сім, відкривай свій закон, відкривай свій закон вісімнадцять нуль сім і читай.
На, и на татарском, и, и на татарском, и на русском.
Згід в вашій самій Конституції прописано, що у вас тільки одна державна мова, руський язик, все.
Пятерочки в
Тобто решту мов ви принижуєте. В Україні, в Україні єдина, згідно Конституції, державна мова українська.
сыр, э, сыр,
І головна задача держави як України – це збереження, забезпечення розвитку української мови як...
пока.
Да пшов вон, звісно, бо стало незручно, да, який закон у вас на Росії. Ви як розцінюєте напад Росії на Україну?
Не понял, что, что, что еще раз?
Напад Росії на Україну як розцінюєте?
Ну, <laughs> очень плохо, что война произошла.
А для чого Росія напала на Україну?
Я думаю, что это Украина развязала войну с Россией.
А Україна напала на Росію?
Да, и это было тоже.
Можна детально якось, якось цікавий факт.
Детально, вы детально мне ответите, я вам отвечу.
Будь ласка, кажіть.
двадцать первого, двадцать первого февраля двадцать второго года украинский десант, ДРГ, зашли э, в Ростовскую область. Там я сейчас не могу точно вспомнить этот населенный пункт. Так? В том числе там был, был Б Т, два БТРа, по-моему. Это ДРГ была. И там они убивали русских. Вот.
Ну, все, все, все дуже добре, тільки війна почалась в чотирнадцятому році.
Произошел конфликт, ну как бы военный конфликт. Было такое или нет? Такое было или нет?
Тільки війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, в двадцать втором году давайте. Заходили, да. А в две тысячи четырнадцатом роке тоже нападали.
Війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році.
Стреляли по пропускному пункту.
Якого числа?
Я сейчас не вспомню уже.
Ну, це велика різниця є.
Да. Тоже были провокации.
Бо якщо це...
Да, потом была провокация, когда украинские товарищи э, с буками зашли на территорию э, Грузии, когда был в две тысячи восьмом году, когда был конфликт с Грузией.
Да. Ага.
Так? И они стреляли по, по, по российским, по российским самолетам стреляли.
Ага. А в кого конфлікт в Грузії? А, а, дуже цікаво, а що робили російські...
Из буков.
Хорошо, що робили російські літаки на території Грузії?
Что они там делали на территории Грузии, это не ваше дело, понимаешь, на самом деле.
Угу. Угу. Як це не наше? Наше?
Нет, не ваше.
Як? Якщо вже опинилась наша там зброя,
У вас, у вас с грузинами был договор, как
якщо там опинилась наша зброя і збивали, кажете, во, во, навіть наші, бачите, наші стріляли.
да, чего там оказалось? Не то, что ваша зброя, там ваши люди стреляли.
А що там робили російські, що там робили російські літаки на території Грузії?
Да, да, ваши солдаты. Это, послушай, ты меня не сбивай с панталыку. Что они там робили, это не твое дело, понимаешь ты?
Ні, ти ж, ти ж сам почав. Як це? А що ти вже почав підгорати?
Что там робили ваши, ваши эти военные, да, и ваши буки, что они там робили вместе с военными.
Чого ти почала підгорати? Ну так правильно, збивали російські літаки, ти сказав.
Вот, вот, вот. А, а вы говорите, кто первый напал?
А що там?
Это в две тысячи восьмом году вы еще напали.
А що там робили? Що там робили російські літаки над Грузією?
Короче, чувак, я тебя
О, вже чувак, вже чувак, вже все там, да, блін, пальти пішли е, веєром.
войну. А вы еще не слышали
Е, От. Ти, значить, я тобі скажу, що Росія, окупант і агресор, яка напала на Грузію у дві тисячі восьмому році, на Молдову, на Україну, на Чечню. В дві тисячі третьому році ти хотіли напасти на остров Тузла. Зрозумів, що ти мені звук виключив, блін. В дев'яносто першому році було намагання там Севастополь відписати собі. Ні, не вийшло. Мені дуже шкода, що із-за таких от, як ти, складається враження, що всі такі в Білорусі, розумієш? Хоча ми знаємо, що там дуже багато гарних, порядних людей. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.